Всім привіт! І знову я показую, що купила в різних магазинах. А почну з магазину Аврора. Придбала мило Dove, невеличкі брусочки з різними запахами. Кожен брусочок 90 грамів. Ціна на всіх однакова. Це, звичайно, крем-мило. Це, мабуть, з якимось екстрактом морських водоростей, або, можливо, просто запах такий морський. І ось це із запахом ванілі і, мабуть, екстракт масла ши. Коробочка вже порвата, тому що відразу вже захотіла Алінка перевірити, що ж там всередині. Сезон школи починається, одягу буде більше, то я вже починаю із малого. Придбала набір тремпелі, вони гарної якості, завжди купую ось ці. 5 штук в упаковці і ціна, в принципі, приємна. Ще в Аврорі взяла дві пари слідки бежеві. Були б чорні, ще б чорні взяла, але поки не завезли. Це для Алінки у візочок, щоб вони завжди були паперові сухі серветки. Ось вони такі невеличкі, 100 штук в упаковці, дуже зручно в сумку. Ну і завжди такий товар розходний. Жара, хочеться щось пити, придбала Ліптон чай. Зелений, пів літра у цій пляшці. З чоловіком підемо на день народження, купила ось такі світильники. До куми підемо. Було лише три, хотіла купити, щоб був букет, гарно б виглядало, але було лише ось таких три. Значить, докуплю ще інші звичайні і зроблю з них букет. Хто підписаний на мене в Інстаграм, тут може побачити потім, як це буде виглядати. Ну, можливо, я й додам ще в якесь із відео, але, мабуть, все ж таки точно буде в Інстаграм. Посилання у мене є. Можете заходити на мою головну сторінку і переходити потім в Інстаграм, на сторінку Інстаграм. І ще одна моя покупочка. Вже колись я показувала, що купувала ось таку невеличку вазу на одну квітку. Так вийшло, що вона попередньо в мене розбилась, а вона мені сподобалась. Вона така невеличка, для однієї квіточки дуже гарно місця багато не займає. Виглядає так просто, але в цьому щось є. То знову придбала. Ще була в АТБ для того, щоб купити батон нарізний. Ось цей Київ хліб сімейний, нам дуже подобається. 600 грамів, сім'я велика, то вистачає нам його на один день. Зручно, що він нарізний, але в основному ми вже купуємо його. Але ж просто не виходить купити один батон. Побачила, що по знижці, точніше, вже закінчується термін придатності на ось такий київський торт. Ціна непогана, я вирішила придбати, тому що дуже я люблю ось такі бізишні коржі.
Ось так він гарно виглядає. Я точно знаю, що він смачний. Тоді нарешті я побачила, що вже є на вітрині Кока-Кола з написом Ірина. З моїм ім'ям, то гріх вже ж було не купити. Просто буде мені така потім бутилочка, буду наливати сюди якусь водичку чи компот. Ну, це вже буде моя іменна пляшка. Пів літра Кока-Кола без акцій, але з моїм ім'ям. Для дівчат купила 3 банани. І для Алінки питну водичку. Також, що було у візочок, 0,33 літри від малятку. Ще була в Новожанівській кубаси, побачила, що з'явився якийсь акційний сир, Адмірал називається. Купила ось такий шматочок. Перший раз буду куштувати, не знаю. Завжди купую українське або класичне, ну класичне мені до піци, а смачно нам їсти український. Ну, побачу, що ж це таке за сир. І Женьки подобається ось така ковбаска. Називається «Слава Україні», вищий сорт. Склад непоганий і на смак також. В АТБ витратила 252 гривні. В Новожанівські кубаси 164,50. І була ще в магазині Ряба для того, щоб купити гомілки. Акційна позиція, 2 кілограми придбала, ну, можливо, чуть-чуть більше. 230 гривень заплатила за ось цей пакет. Все, що купила, то показала, мабуть. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!